Вітаю! Останній тур групового етапу Ліги Європи розставив всі крапки над «і» у боротьбі за прямі путівки до одної восьмої плей-офф та до одної шістнадцятої. Одні клуби гарантували собі вихід, інші бились до останнього, щоб попасти в когорту найкращих двадцяти чотирьох команд Ліги Європи, а дехто несподівано змінив карти турнірної таблиці. У цьому огляді всі події та ключові моменти восьмого туру в Лізі Європи сезону двадцять п'ять двадцять шість. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Астон Вілла приймала Зальцбург. Вілла здійснила драматичний кембек. Пропустивши двічі, англійці переломили хід гри. Завдяки напору, швидким атакам, інтенсивний темп і воля до перемоги перенесли три очки прямо перед плей-офф. Рома поїхала до Панатінаїкоса. Драматична нічия між двома командами, що боролися за високу позицію. Рома виділилася характером, камбеком після пропущеного, втримавши нічийний результат у напруженому матчі до останньої хвилини. А Бетіс приймав Феєнорд. Бетіс домінував у середині поля і максимально використав свої шанси. Нідерландці спробували нав'язати боротьбу, але іспанці виявилися гострішими в ключових фазах. Перемога два один. Порту приймало Рейнджерс. Порту зробили камбек після пропущеного голу та пішли вперед, контролюючи гру. Рейнджерс відповів окремими атаками, але пропустив на два голи більше, ніж його суперники, що в першому таймі три один на табло. еф ка ес бе грало з Фенербахче. Турки поїхали до Румунії. Активно почали, відкрили рахунок. еф ка ес бе знаходить свій шанс в другому таймі і зрівнюють рахунок. Жодна з команд до фінального свистка не змогли вирвати перемогу. А Ноттінгем Форест приймав Ференцвареш. Форест продемонстрував неймовірну концентрацію і швидкість в атаці. Забивши чотири м'ячі, Ференцвареш не зумів відповісти, господарі виглядають дуже переконливо в цьому турі. А Селтік приймав Утрехт. Селтік розкрив гру з перших хвилин і повів у рахунку. Утрехт відповів двома голами, але шотландці мали відповідь і довели матч до перемоги, забивши ще два голи чотири два у підсумку на табло. ПАОК поїхав до Ліона. Французи провели вибуховий матч з багатьма голами і атакувальними комбінаціями. ПАОК відповів своїми ударами, але французи виглядали більш збалансованими, реалізували більше своїх моментів. На табло як в попередньому матчі чотири два. А Червона Звезда грала з Сельтою. Напружений матч із голами в ключових моментах для обох сторін. Червона Звезда жваво атакувала, але Сельта не відпускала інтригу, вирвала нічию. Два голи були забиті в проміжку між вісімдесят сьомою та вісімдесят дев'ятою хвилинами. один один на табло.
Ліль приймав Фрайбург. Невелика, але важлива перемога Ліля. Вирішив один точний удар. Фрайбург був близький до голу, але гості закрили доступ до своїх воріт у ключових моментах. В компенсований час пенальті Жиру приніс перемогу французькому колективу. Янг Бойз поїхав до Штутгарта. Гострий матч, де обидві команди відповідали, давали перевагу в атаці, двічі забивали гості. Але німці були на крок попереду. Ця перемога стала ключовою в боротьбі за вихід у плей-офф між цими командами. А Мітюланд грав з Динамо Загреб. Данці показали чітку структуру та фізичну перевагу, забивши два м'ячі в другому таймі. Загреб створив кілька моментів, але, на жаль, без результату. Мітюланд п'ять матчів підряд іде без поразок. Іглс грав з Брагою. Неспішний тактичний матч завершився нульовою нічиєю, де команди більше думали про безпеку в обороні. Жодна з атак не перетворилась в результативну дію. В результаті безгольова нічия нуль нуль. Макабі Тель-Авів приймали гостів з Італії Болонію. Болонія розгромно завершила груповий етап, домінуючи весь матч. Макабі практично не мав нагоди, а італійці впевнено використовували кожний свій вихід до воріт суперника. А Лудогорець приймав Ніццу. Лудогорець здобув мінімальну, але важливу перемогу завдяки грамотно спланованій грі в атаці. Ніцца тиснула, але не знайшла ключів до воріт суперника. Мальме поїхала до Генка. Генк здобув результат завдяки голу в другому таймі та впевненій грі в атаці. Мальме відповів, але не зміг переломити хід поєдинку, хоча вони першими відкривали рахунок два один на табло. Базель грав з Вікторією Плезень. Плезень вирвала важливу виїзну перемогу завдяки дисциплінованій грі в обороні та контратаках. Базель тиснув, але чеський клуб вистояв до фінального свистка нуль один на табло. Штурм приймав Брен. Штурм використав свої шанси і забив вирішальний м'яч у важливий момент. Брен не створив достатньо небезпечних моментів, аби змінити хід гри. Брен останні п'ять матчів не перемагає. Пишіть, як вам матчі групового етапу Ліги Європи. Який матч вам запам'ятається найбільше? А ми перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром одноосібно є Станіч, але вже сімома голами. Кращим асистентом одноосібно став Ундав, віддавши четверту результативну передачу. І ось бачимо перша вісімка. Бачимо, далі приходять Ліон, Астон Вілла, Мітюланд, Бетіс, Порто, який в останній вагон пригнув, Брага, Порту, Фрайбург та Рома. Йдемо до команд з дев'ятого по шістнадцяте місце. Бачимо, Ференцвареш випав з першої вісімки відразу на дванадцяте місце, але в плей-офф все ж команда пройшла. Також можна відмітити Болонію, яка на десятому місці, Ноттінгем Форест, який невдало стартував уже на тринадцятому місці і прорвався до плей-офф. Сельта для себе низько на шістнадцятому місці, команда могла б бути вище.
Також можна відмітити Вікторію Пльзень. Команда, яка в цьому розіграші не програвала, зайняла чотирнадцяте місце, вигравши тільки в трьох матчах, а п'ять матчів зігравши в нічию, набравши чотирнадцять пунктів і символічно зайнявши чотирнадцяте місце. І перейдемо до команд з сімнадцятого по тридцять шосте місце. Бачимо, що в плей-офф увірвався Лудогорець, який зайняв двадцять друге місце. З плей-офф випав Янг Бойс, який опустився на двадцять п'яте місце. На жаль, команда так низько впала. Штурм піднявся на двадцять шосте місце, але, на жаль, сім очок не дають права кваліфікуватися команді далі. З тих команд, які кваліфікувались, можна віднести Ліль, який дуже низько для себе розташовується. І також несподівано кваліфікувався Брен, який залишився на останньому двадцять четвертому місці. З команд, які вилетіли, а могли б поборотися за вище місце, це Базель, Феєнорд, зайнявши тридцяте та двадцять дев'яте місце відповідно, і також Рейнджерс, який провалив початок сезону, і Ніцца, яка на тридцять третьому місці. Пишіть, на якому місці ваш улюблений колектив і хто, на вашу думку, переможе. А ми перейдемо до сітки плей-офф. Бачимо, ліворуч ви побачите команди, які стартуватимуть з однієї восьмої, праворуч команди, які з однієї шістнадцятої. Отже, в одну восьму Ліон проти Астон Вілли. Вони матимуть в суперниках Гент Болонію або Динамо Загреб Брен. Мітюланд з Бетісом очікують на Штутгарт чи Ференцварош або Селтік чи Лудогорець. Порту з Брагою очікують на суперників з Ноттінгем Форест, Вікторія Пльзень, Фенербахче, Панатінаїкос. І останні пари це Фрайбург Рома очікують на Цервену Звезду, Сельту, ПАОК або Ліль. Нагадаю, що жеребкування кваліфікації одної шістнадцятої відбудеться тридцятого січня, матч дев'ятнадцятого та двадцять шостого лютого. А кваліфікація вже одної восьмої запланована на наступний день після матчу в одній шістнадцятій двадцять сьомого лютого. Матчі на дванадцяте та дев'ятнадцяте березня. Пишіть, які пари ви очікуєте побачити спочатку в одній шістнадцятій, потім в одній восьмій, і хто, на вашу думку, є фаворитом цієї Ліги Європи. Дякую за перегляд, дякуємо Зе Се У, переможемо!